Мене звати Марек, у мене родина прекрасна.
Це моя доця і мій синуля. Це, ну, взагалі було не дуже легко, як, як для мене, тому що останнім, хто дав згоду на всиновлення, це був я.
Коли він на нас просто глянув і посміхнувся, ну, ми навіть не, не, не думали, чи так, чи ні. Він знає, що от у нього є тато, мама, які його люблять, турбуються про нього. Він сам нам казав, давайте туди поїдемо в той будиночок, де ви мене зустріли і полюбили, давайте ми так поїдемо і знайдемо там якусь чи братика, чи сестричку. Помітно було, що вона е, воює за щось, вона постійно за щось воює.
Мама, ешки обід можна брати.
Якщо хтось буде зауваження давати один одному, то вони один одного будуть дуже захищати. От якщо, наприклад, бабуся там щось буде Марику говорити, то Пауліна буде з бабусею спорити, що не чіпай мого Марика, не сварися. Хоча через секунду буде його також сварити сама.
Дуже любимо спацирувати, ходити, гуляти. У нас дуже багато парків є. Якщо, ну, якщо не ми, то хто їх побалує? Ну, я багата людина. У мене двоє дітей, у мене є, ну, шикарна родина. Я... Ну, що ще більше треба, щоб війна закінчилася.